Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – вивчаємо число десять, натуральний ряд чисел. Всі сідайте тихо, діти. Домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок свій починаємо. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш рибок. Правильно, п'ять, та ще одна – шість. Якщо від шести забрати одну рибку, вона відплила, залишилося п'ять. Скільки ти бачиш рибок? Правильно, всього чотири рибки. Дві уплило. Скільки залишилося рибок? Правильно, дві. Чотири мінус два буде два. Подивись, скільки ти бачиш зараз рибок. Правильно, всього вісім рибок. Якщо чотири з них відпливає, вісім мінус чотири залишається чотири. Молодці, ви впоралися. Сьогодні ми ознайомимось із числом, яке прадавні філософи вважали символом гармонії та повноти. У Римі це число зображається знаком Х або Х, так, досконала. Фігура, яка позначає повноту. Піфагор дуже вшановував це число. Вважалося, що це число Всесвіту він позначав десятикінцевою зіркою. У міфах стародавньої Греції це число вважалося числом завершення подорожей і повернення в вихідну точку. Так Одіссей мандрував дев'ять років, а на наступний рік повернувся додому. В Біблії подано десять заповідей. Це закони етичного світового порядку, що підтримують взаємини людей і надають визначальні норми їхнього існування. Ви, мабуть, уже здогадалися, яке ж число ми вивчатимемо сьогодні. Так, це число десять. Для нас це теж особливе число. Ми вперше будемо записувати число двома цифрами. Одну з яких ви вже вмієте писати, а другу цифру нуль обов'язково навчитеся. Отже, ви відчули, який довгий шлях пройшло людство до виникнення цифри нуль, яку ви, першокласники, сьогодні будете починати використовувати для позначення числа десять. Будь ласка, у своїх зошитах запиши математичний диктант. Запиши число, що складається з двійки та трійки. Наступне. Запиши число, що складається з шести та двох. Запиши число, яке складається з Цифр шість та два. Наступне запиши число, що складається з семи та трьох. Запиши число, яке складається з семи та трьох. Запиши сусідів числа сім. Запиши число, що стоїть між одиницею та трійкою. Запиши число, яке стоїть між одиницею та трійкою. Давай перевіримо. п'ять, вісім, десять, шість, вісім, два. Якщо ви виконали все правильно, поставте собі смайлика. Будь ласка, давай виконаємо наступне завдання. Нам треба доповнити намисто. Створити ряд чисел. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, потім дев'ять і десять. Перше намистини готові? Другий ряд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, далі дев'ять і десять. Молодці, ви доповнили наше намисто. Поясніть, як одержати число десять. Чи знаєш ти наступне число, яке йде за числом десять? Як одержуємо наступне число, тобто число десять? дев'ять плюс один буде десять. А яке число наступне? Правильно, одинадцять. Тому якщо від одинадцяти відняти один, буде десять. А яке йшло до десяти? Попереднє число дев'ять, наступне число одинадцять. Тобто десять – це дев'ять і ще один, або кажемо десять дорівнює дев'ять додати один. Або десять – це одинадцять без одного. десять дорівнює одинадцять мінус один. Будь ласка, зараз ми учимося писати цифру нуль. Число десять. Цифру один ви вже вмієте писати, а зараз слід попрацювати над написанням цифри нуль. Подивіться, будь ласочка, цифра нуль пишеться дуже схожа вона на яку букву? Правильно, на буковку О. Цифра нуль пишеться в нас як лівий овал. Так, будь ласка, давай спробуємо написати. І раз, і. Доводимо і раз, і. Молодці. Тепер пишемо число десять. Давай. І раз, і два. Одиничку написали. Тепер пишемо овал. І раз, і. Молодці. Визнач, скільки геометричних фігур кожного виду. Скільки куль? Правильно, куль п'ять. Скільки кубів?
Правильно, кубів дев'ять. А скільки ти нарахував циліндрів? Скільки нарахували? Молодці, чотири циліндри. Завдання наступне. До кожного малюнка доберіть схему. Будь ласка, подивись, є три машини, до них додали дві машини. Яка буде схема? Правильно, третя схема. У нас є три і два, треба дізнатися, скільки всього буде. Так, три додати два. Скільки? Молодці, буде п'ять. Наступна схема. Три цукерочки залишилося. Так, а одну вже з'їли. Отже, було скільки цукерок? Було чотири цукерочки, одну з'їли. Скільки залишилося? чотири мінус один буде три. Молодці. Яка схема? Схема номер два. Правильно. А з гудзиками поглянь. Було всього, ми не знаємо, скільки гудзиків, але є дві кубки. вісім та два. Якщо ми об'єднаємо вісім та два, буде скільки? десять. Молодці. Це перша схема. Будь ласка, віднови склад чисел. вісім – це сім і один. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це шість і два. вісім – це один і сім. вісім – це п'ять і три. вісім – це чотири і скільки? І чотири. Молодці. дев'ять. дев'ять – це вісім і один. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це чотири і п'ять. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це сім і два. Молодці! Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Як можна міркувати, щоб додати число один та відняти число один, щоб не пропустити наступний урок? Бувайте!